ще Згодна. Добре, пока. О, добра ніч. Да, добра ніч. Ти прозводиться сумію. А! Сумію прокидаєшся. Дякую, Кіра. А ти знала, якщо пригнути на Марсі, то можна полетіти. Серйозно? Так, да, давай. Один. Это правда. Я сказала, это ну, правда, треба все-таки посидеть. Как она что-то любила? А кто-то нам сказал? Я А ну ты же. А кто мы еще по... Ты не занималась? Ты, клюбок. Удобре. Нас вигнули. Що нам тепер робити? Треба подзвонити ріелтору. Зараз так, ми ладно. його знайдемо. Добрий день, ріалтори. Де наш... Ну ми зайшли в номер. Ми були в номері, а тут якісь бабки діти ворвались в кімнату і почали нас виганяти звідти. Адміністрація переплутала і випадково і... так вийшло, що... Ваш номер з номером тих людей. Тепер нам потрібна віп-комната безкоштовна. Добре, зараз я вам дам ключі. Ось ваші ключі. Дякуємо. А це чому є. Ти знала, що на Марсі можна переселятися. Зараз буде... Ух, бачиш, можна переселятися. Бачиш? А ти знала, якщо щось намалювати, то воно може ожити. Але це не з всіма маркерами. Давай перевіримо. У нас вже тут є стіл і маркери. Та, а давай намалюємо ножиці. Давай. Чуть-чуть карівецькі нотнички. О, дивись, вони реально такі як ти намалювала. Правда. Стоп, а що це?